Доброго дня, шановні колеги, доброго дня, шановні українці. Розпочинаємо чергове засідання Кабінету міністрів України. Почати хотів би з інформації про те, що вчора нам вдалося стабілізувати енергопостачання по всій країні після атаки російських терористів 10-12 жовтня на нашу енергетичну інфраструктуру. Графік примусових обмежень споживачів вчора вже не застосовувався. Наразі наша енергосистема працює стабільно і дякуємо, звісно ж, українським енергетикам за їхній професіоналізм та їхню мужність. Ми, в свою чергу, сьогодні на засіданні уряду приймемо рішення про виділення коштів з резервного фонду на ремонтні роботи в регіонах, що постраждали, зокрема і від недавніх ракетних атак. Мова йде про 300 мільйонів гривень Київській області та 57 мільйонів гривень Сумській області. Це дозволить швидко здійснити ремонти критично необхідних об'єктів, які були зруйновані і під час окупації, і під час останніх ракетних обстрілів. Зараз пропускна спроможність магістральних мереж енергетичних знижена через численні руйнування в результаті обстрілів ракетами. Енергетикам потрібен час для відновлення надійності енергопостачання споживачів. Впродовж цього часу критично необхідно знижувати навантаження на мережі для уникнення аварій. Тому актуальним залишається заклик добровільно або свідомо зменшити споживання протягом дня і особливо у ранковий та вечірній піки споживання, тобто це, нагадаю, ввечері час з 17 до 22 години. Стабільна робота нашої енергосистеми необхідна і для того, аби продовжувала працювати наша економіка. Українська економіка вже функціонує на воєнних рейках. Держава зараз стала одним з головних замовників, у тому числі і приватного сектору. Для мобілізаційних потреб економіки зараз працює більше 3000 підприємств. Ці підприємства, установи та організації забезпечують потреби наших збройних сил, військових формувань та критично важливої ділянки фронту і тилу. Також уряд продовжує підтримувати бізнес через програми пільгового кредитування. За період дії воєнного стану в Україні в межах державної програми «Доступні кредити 5-7-9» видано позик на 54 мільярда гривень для більш ніж 13,5 тисяч бізнесів. Нагадаю, це лише за період воєнного стану. Сьогодні уряд також затвердить постанову, яка дозволяє залучити до 60 мільйонів гривень пільгового кредиту підприємствам, які через війну втратили свої виробничі потужності. Мова про потужності, які були зруйновані, пошкоджені або розташовані на окупованих територіях. Ця нова програма дозволить відновити роботу частини бізнесів. Кредит буде надаватись на інвестиційні цілі або на фінансування оборотного капіталу. Держава забезпечує до 80% тіла кредиту перед банком.
Позика надається до 5 років, і нове або оновлене підприємство не може розташовуватись ближче, ніж за 50 кілометрів до лінії бойових дій. Ми знаємо, що в Україні десятки і сотні бізнесів, які готові відновлювати роботу, інвестувати власні кошти, повертати працівників, але їм потрібна була додаткова підтримка від держави. Таку підтримку ми тепер надаватимемо. Будуть продовжуватися дві інші урядові програми виплати бізнесу, який наймає переселенців, і програма безповоротних грантів «Є робота». У межах програми виплат за найм переселенців уряд уже виплатив близько 150 мільйонів гривень. Мова йде про більш ніж 13 тисяч працівників, які отримали роботу. За програмою «Є робота» вже видано більше тисячі грантів, 250 мільйонів гривень на мікробізнес і ще 320 мільйонів гривень на створення майже 50 нових виробництв у сфері переробки. Це харчові і меблеві виробництва, обробка деревини та металу, виробництво електричного та машинного устаткування. Тобто вже зараз йдеться про створення тисяч нових робочих місць, і це лише старт програми. Наостанок відзначу, що сьогодні також маємо важливу постанову, яка впроваджує можливість застосування в будівництві проєктів повторного використання. Мова про те, що спочатку для конкретного об'єкту розробляється проєкт, а потім цей проєкт з мінімальними змінами можна буде застосовувати для будівництва і інших об'єктів житла. Це дозволить пришвидшити будівництво та здешевити його вартість. Такі проекти можна буде застосовувати для відбудови об'єктів, які зазнали пошкоджень чи руйнувань через атаки російських військ. У 2023 році уряд продовжить програми допомоги українському бізнесу, аби поступово відновлювати нашу економіку. Сильна та стійка економіка – це один зі стовпів для нашої перемоги над ворогом. Тому кожен, хто сьогодні працює, інвестує, наймає людей, платить податки, робить важливий вклад у майбутню перемогу України. Окремо хочу подякувати нашим військовим. Сьогодні Україна відзначає День захисників і захисниць. У воїнів минулого століття і у бійців сьогодення той самий ворог – Росія та її хворобливий імперіалізм. Ворог, який досі з острахом згадує відвагу і героїзм українського визвольного руху, так само надовго запам'ятає незламність та міцність українських оборонців, які зберегли найкращі риси та бойові традиції своїх предків і сьогодні. Боролись, боремось і переможемо. Слава Україні!